І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Лайк Конкістадор на SOMUA SM, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так. Що це в нас? Це в нас імбіще. <laughs> Зараз знову почнете на мене сваритися. Що ти кожен танк називаєш імбіщем? Ну це дійсно імбіще. Я навіть зараз вам розповім чудову та цікаву історію про цей французький преміум тяж восьмого рівня. В мене є братіш, друг, товариш, який дуже полюбляв, ну зараз вже він не дуже грає в танки, але раніше він дуже полюбляв грати в танки і саме грати в турнірах. В турнірах один на один. Я, до речі, теж колись полюбляв грати, але в мене не було преміум техніки. Ну, я брав якусь СТшку скорострільну та намагався якомога далі пройти, якщо там в турніра був якийсь спонсор, який багато плюшок давав за турнір, <laughs> так, то винагород, верніше, то там десь до одної, навіть 16-ї фіналу доходиш і там вже собі отримаєш або золото, або ще щось. Ну, це так я про себе чудову та цікаву історію. А мій братіш, він грав і доходив до фіналів, так, брав основні призи. До речі, напишіть, чи граєте ви зараз турніри, чи там зараз цікаво грати в ці турніри, тому що я давно туди не заходив. Ну, напевно, треба буде колись зайти та подивитися, зіграти, показати своє вже скіліще, правда? В мене трішки вже є там преміум техніки. <laughs> Ну, я і маю на увазі, чому преміум техніки? Тому що саме на SOMUA SM він грав і доходив до фіналу. В чому фішка? У нас заряджено 5 снарядів. Шкода від пострілу у нас, пробиття тут чудове для 8 рівня, шкода від пострілу у нас 300 одиниць. А це значить що? Що ми якусь СТшку можемо розвалити в хламіще з одного <laughs> барабана. Так? Ну, навіть якщо не з одного, то ну, треба ще мати скіліще, дійсно. Ну, на мою поважну думку, 8 рівня преміум тяж найкращий це Льове. Ну, це на мою поважну думку. А цей був би чудовий в таких турнірах один на один, в дуельних дуелях він перемагає без проблем. Але треба мати скіліще, треба все стріляти влучно.
і все пробивати. Тоді буде у вас все чудово і чудовий поліпшений настрій. Ось такий в нас танк. Ну, побачимо, як він грається на Ерленберзі. Це картонний картон. Тут, ну, зовсім нічого не танкує. Ну, хіба що десь там ромбом якось стати, так і щоб на гусеницю приймати снаряди. Тоді вже можеш і танканути. А так, ну, зовсім він не танкує, картонне картоніще з дуже нахлопушувальною гарматою, дуже нахлопушувальним барабаном. Дуже чудова перезарядка самого барабана, і між пострілами у нас, в принципі, теж комфортно. Вибиваємо весь дух з ворогів. Чудово, перший ворог знищено, 1000 настріляно. Треба тільки кожен постріл, щоб був влучний. <laughs> Так, тоді буде все чудово. 3-3 по бою. Що в нас по перекатці? По перекатці бачимо, проблеми у нас по воді можуть бути. І проблеми в нас можуть бути, бо не по місту самому пішли тяжі суперників, а намагаються зайти в тили наші. Отже, треба на це реагувати. Наш герой це бачить, буде реагувати, але спочатку треба вибити Іса 6. Зараз перезарядимося і поїдемо його вибивати, вихлопушувати, правда? Тут ще є ЛК-90, о, а він на нас не загрився. Це чудово, тому що міг додати нормально. Поставили на гуслю, може там доб'ють його. Небезпечний суперник, ми знаємо вже. <laughs> Так що це теж імбіще. 4-6 по бою не в нашу користь. Ну, у нас погані справи саме ось на нашому березі, так, і вже агресують там, ІС 5 агресує, і ЛК-90, по-моєму, від'їхав, Т-103 під'їжджає. Артилерія помічає, хто тут самий небезпечний, і починає вже нас нахлопушувати. Нахлопушувати і Т-29 починає. Треба їхати швидко, забирати шотного. Прожето. Прожето не звертає уваги на самого небезпечного в цьому бою. <laughs> Так? Не поспішаємо і все всаджуємо. Я ж кажу, тут тільки треба ось дуже чітко всаджувати свої снаряди в суперників. Пробиття у нас вистачає. Ми граємо проти сімок. КВ-3 ще ззаді виїхав. Ну тут ми просто в облозі ворогів. Так, що у нас тут по підкаліберам? По підкаліберам у нас чудове пробиття. Ну як? Ну трішки більше, правда, пробиття. І така ж сама шкода від пострілу. Калібри, до речі, вони ще й можуть бути рикошетними. Отже, можна і, вірніше, він не те, що може, а він і фармить непогано. Якщо ми в топі, звичайно, граємо. А я думаю, проти вісімок непогано грається. Поки артилерія нахлопушила. В основному артилерія тут нахлопушила. ХП зовсім майже немає. КВ-3 виїжджає, там допомагає нам братіш. Треба його забрати, поки не від'їхав. Чудово. 4 вороги знищено. 3000 вже настріляно.
Агресує, агресує вже. Т-103. Агресують, тут вже всі агресують, 9 хп залишається <laughs> у нашого героя. Отут просто пощастило. Тут просто пощастило, що наш братіш забрав цю ПТ. Повертається Т-29, він думав, що зараз знешкодять, так? SOMUA SM, а ні. Не так сталося, як гадалося. Ну що, дуель на дуель, хто кого перехитрує тепер, тому що нам, ну, десь в клінчі битися, це ще те задоволення <laughs> буде, правда. Повільно, повільно думає суперник, і це нам на руку, так скажемо, так? Відпетльовуємо. Знову ж треба обережна артилерія, щоб не прихлопушила. Динамічний такий бій вийшов. Ну, боєць вже достойніший, так. Сушка зараз приєднається. Я не розумію, наш ВК там чомусь стежка стоїть на гірці. Дуже до... А, ні, він пострілює, все чудово. Можливо, що в нього ХП не вистачить, <laughs> так, щоб він поїхав тут битися в місті. Зараз сушка приїде, так? Бо дуже знітився вже Т-29. Чудово, зараз йому дасть шот. Вах, я не влучив, ну як же ж так? Ну добре. Можемо агресивно, обережна артилерія знову. От артилерист би був зараз у них герой битви. Якщо б він зараз знешкодив SOMUA SM, то тоді вже, я думаю, легше б їм було. Так. Хоррі другий приїхав. Ну це не хоче в дуельну дуель, це явно. Оцей хоче в дуельну дуель. Вогонь, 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 вогонь. Чудово. <laughs> 5 ворогів знищено. Оце було на тонко. З 9 хп це було дійсно на тонко. Перезаряджаємо барабан. Треба, щоб зараз СТшка поїхала, знешкодила артилерію, бо це буде капець зараз, якщо влучить. Там Хорі зовсім по своїм справам, по комусь А, у нього там дуель на дуель з ЦС-кою. Чудово. Отже, взад дніща. Вогонь. Ну, альфа у нас, так як написано, десь 300 і вилітає. <laughs> Все, їдемо, забираємо останнього ворога. Це буде шостий ворог, і це буде достойніший воїн. І чому саме нашому герою треба його забрати? Тому що він саме більше шкоди наніс нашому танку. Розуміючи, хто тут саме небезпечний, повторюся, і розуміючи, хто саме картонний з тяжів.
Якраз перезаряджається, чудовий бій. Ну, ВК стояв, в принципі, він там пострілював по місту, так? Допомагав. Так я й не помітив, скільки в нього там ХП залишилося. Зараз би не прихлопушитися від артилериста, так? А, так ВК тут майже повний ХП, а чого так довго стояв? Тільки не забери нашого ворога, воїна. Ну, підхлопушив, добре. Чудовий постріл, це був чудовий постріл. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.